Всім привіт! Мене звати Маша. Вітаю вас у моєму парфумерному будуарі з розпаковками. Сьогодні я вирішила влаштуватися трошки зручніше і е, потестувати новий сеттинг. Можливо, це стане моїм улюбленим. Пишіть, як вам подобається ця атмосфера і те, як я тут все влаштувала. Минулого тижня я викладала опитування, де перемогла тема «Мій парфумерний вішліст», але тема з розпаковкою була майже з таким самою кількістю відсотків, тому я вирішила знімати її наступною, не відкладаючи надовго. Тож давайте дивитися, що я буду зараз розпаковувати. Це, до речі, перша така повноцінна розпаковка на моєму каналі. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це Anais Anais Premiere Delice від Cacharel. У мене версія туалетної води. Я знайома так дуже поверхнево з флагманом, але ніколи не цікавилась, чи є в нього фланкери, бо ну, не дуже мій напрямок. Але почула від однієї з парфумерних блогерок про нього нещодавно і вирішила спробувати, коли була у Duty Free. Він стояв на стенді зі знижками, дуже приємний такий бонус. І коли я його нанесла, мені здалося, що він дуже схожий на парфум, який на той час був у моєму парфумерному вішлісті, а саме Dulce Pear від L M Parfums. І я подумала, що за двадцять євро за п'ятдесят мілілітрів це дуже непогана пропозиція, якщо вони все ж таки схожі. Змоги протестити це в мене не було, бо цей парфум стоїть в мене запакований з лютого. Я чекала літа, не хотіла його просто ставити у шафу, бо в мене там досить так все тісно розташоване. Але зараз цей момент настав, тож давайте розпакуємо і зробимо паралельний затест, бо в мене є пробник аромату Dulce Pear. Найприємніший момент – це, звісно ж, знімати сліди. Сподіваюся, вам не дуже тут все так шарудить, або що вам це подобається. Так, я вже навіть не пам'ятаю, як цей флакон виглядає. Виглядає дуже вінтажно, <laughs> дуже олдскульно. Ось так. Але симпатично. Якщо чесно, я б зняла цю етикетку і просто поставила його у шафу, такий біленький флакончик. Це скло, ну звісно, тому, мені здається, виглядало б непогано. А от кришки з пластику, мені здається, треба заборонити. Вони роблять вигляд будь-якого парфуму, на мій погляд, більш дешевим. Але, можливо, в цьому є якийсь сенс, бо навіть коли ти бачиш якийсь великий флакон, наприклад, Lolita Lempicka Green Lover досить великий у обсязі сто мілілітрів, але ця кришка теж з пластику, хоча скільки там цього скла, ну тобто вони могли вже зробити його повністю скляним. Тобто, мабуть, це все ж таки з питань безпеки, щоб кришка не розбилася і парфум не почав там розприскуватися. Геніально, ми з вами зараз таке маленьке провели детективне розслідування. Тож, давайте вже Маша буде закінчувати свої балачки і тестувати цей парфум.
Так, блотер пом'явся. Ну, я не можу поки сказати, чи вони схожі з Dulce Pear, але грушу я тут відчуваю. До речі, Dulce Pear. Мені здається, груша це ж pear, а не pear. Так. М. Аромат з категорії таких, які я дуже сильно люблю. Окрім того, що тут є груша у звучанні. Я піраміду, звісно ж, тут десь тут розташую, мабуть, тут, бо тут, бачите, є трошки така поміха зліва. Але я думаю, що навіть якщо її тут немає, її треба сюди додати, бо я її тут відчуваю дуже-дуже таку активну. Знаєте, саме та груша, я не знаю назву їх сортів, бо я не агроном, але це солодка груша і не тверда, така м'яка. І на ній залишається дуже багато слідів від кожного дотику. Якщо ви знаєте цей сорт, напишіть мені, будь ласка. Отут я відчуваю її. Якщо стосов... щодо квітів, не можу сказати, що чую тут щось конкретне. Все ж таки це люксовий аромат, тому тут, можливо, якісь просто ноти квітів абстрактні, але в піраміді ви, звісно ж, побачили вже, які саме квіти вони нам тут пропонують почути. Але класний аромат, я вважаю, за такі гроші він може бути навіть не стійким зовсім, бо якби можна їм поливатися і поливатися. Можливо, купити собі більший флакон. Але зараз я хочу зробити цей вже парфумерний затест і подивитися, чи вони схожі, як мені здалося. Це я поставлю тут до блотерів поки що. Так, ось Dulce Pear. Ви, звісно ж, не побачите, мабуть, напис, але повірте мені на слово, це він. Це, звісно ж, треба, мабуть, ще буде протестувати на руці, на шкірі, але попередні якісь перші враження все ж таки можна отримати з блотерів. Ну, що можу сказати? В Dulce Pear все ж таки, я буду казати то pear, то pear, треба перелаштуватися, тому я, якщо чесно, не впевнена до кінця <laughs> все ж таки, як правильно це все казати. Бувають такі слова англійські, які я, в принципі, знаючи англійську вже досить давно, все ще трошки плутаю. Хвилинка лінгвістики закінчується, обіцяю вам. Тож, у випадку з L M Parfums все ж таки груша більш яскрава, більш така конкретна. Вона Нагадує чимось грушу з цукерок Дюшес. Я б не стала порівнювати, наприклад, з Montale Wild Pears, Pears, <laughs> тому що все ж таки там вони більш такі монталівські, гучні, такі, знаєте, але не погані, не погані в жодному разі. Просто різні трошки. У випадку з L M Parfums все ж таки відчувається нішевість цього аромату. У випадку з Anais Anais відчувається більш люксове звучання, але різниця у двадцять разів у ціні все ж таки, мені здається, досить значною. І я б десять разів подумала, чи купувати L M Parfums Dolce Pear, чи залишити собі тільки Anais Anais. Ще тут зараз виходить якась нота незвична для мене, тобто е, груша свіжа поступово перетворюється на табак для кальяну. Я не знаю, <laughs> я тут ні до чого. Е, мені здається, що це може якісь ігри е, блотерів. Е, я не, не готова просто зараз робити паралельні затести на руках, бо в мене є інші парфуми на руках зараз нанесені. І тому, мабуть, я все ж таки зроблю цей затест трошки пізніше, і у якомусь огляді я вам все ж таки скажу, чи вони подібні на руках, чи вони геть різні, і я тут зараз вам казала дивні речі. Тож, давайте переходити до другого парфуму. Другий парфум – це подарунок від моєї матусі. Вона знала, що я його хочу, хочу, і придбала мені найбільший флакон, який існував. Взагалі, як я завжди кажу, я беру більш такі середні формати, тобто п'ятдесят мілілітрів – це оптимальний обсяг для мене у флаконів парфумерних. Але є парфуми, так звані полівашки, тому їх можна мати і у сотках, і там у вісімдесят мілілітрів, ну тобто вони все одно розходяться досить швидко. Це той тип парфумів, який закінчується в мене швидше за все. Зараз я вам буду розповідати про Versace Versense. Ну, власне, зрозуміло, від якого бренду. І мені прямо вже цікаво нарешті його нанести на себе. Хоча цей аромат я тестувала багато разів, але він завжди для мене був, знаєте, з цієї серії, коли ти, ти подумаєш, ну, так, колись я його придбаю, але е, ніколи цього не робиш. Бо з'являються якісь інші бажанки, і це відходить на інший якийсь план, десятий. А, тож, дякую, мамочка, що ти вирішила це питання за мене.
До речі, мені більше подобається мамочка, а не матуся. Я розумію, що зараз хтось напише, що це... А що ми взагалі тут робимо? Ми що у Росії? Ну, ви знаєте, люди завжди знаходяться різні, але як я звикла, так мені зручніше казати. Мені здається, що те, що я розмовляю українською мовою, веду свій канал з самого початку українською, говорить вже багато за мою позицію. Тож ловити мене на тому, що я якось причетна до якихось російських наративів, я думаю, це просто роблять люди, які, в принципі, хочуть до чогось докоперсатися. Так, Versace Versense, до речі, дуже елегантно виглядає флакон у сотки, у сотці, бо е, мені здається, що загалом дуже часто флакони е, у ста мілілітрів виглядають аж занадто великими, такими, знаєте, е, трошки грубими. Е, тож, давайте тестувати. Що мене заінтригувало в цьому флаконі, в цьому парфумі, коли я ще його не знала, це те, що сказали, що тут, сказали, <laughs> написали, що тут є нота олівкового дерева. І я її відчуваю. <laughs> А тут є... Досить дивно зараз, до речі, він звучить з блотером, вже мало нанесла. Я щось їстівне тут чую, таке, знаєте, овочеве. Можливо, це нота олівкового дерева. Але загалом цей аромат багато порівнюють з Chanel Eau Fraîche, Chanel Chance Eau Fraîche. Я цей аромат поважаю, не можу сказати, що я його обожнюю, але я до нього ставлюся з повагою, бо я вважаю, що це вже така певна класика. Він універсальний, на літо він класно підходить, освіжає. Я зараз кажу, звісно ж, про Chanel Chance Eau Fraîche. Але мені здається, що він аж занадто такий вже, знаєте, розповсюджений. А цей аромат я не так багато зустрічаю у якихось оглядах, про нього не так багато говорять, він завжди стоїть на полицях десь посередині, тобто не там, де Versace Bright Crystal, наприклад. І мені здається, що саме цим він мене цікавить більш за все. Тож, тут є, звісно ж, цитруси, тут все ж таки є якась нота, не можу сказати, що саме олівкового дерева, але чогось, як я казала, їстівного, але не солодкого, а солоного трошки. Він не солоний, це не про сіль, але напрямок більше все ж таки от такий. І в ньому, наскільки я пам'ятаю, на шкірі, бо, якщо чесно, я зараз нюхаю з блотера, це взагалі не той парфум, який я знаю, але я розумію, що це через папір, а не через те, що він інший. Тому я, звісно ж, теж буду його тестувати на руці, це тільки зараз мої перші такі враження. Я пам'ятаю, що він потім переходить теж в якусь таку кремовість. В принципі, це напрямок свіжі, такі більш доглядові парфуми, які я зараз дуже сильно поважаю, люблю. В мене досить багато таких парфумів зараз, ну, досить багато у співвідношенні парфумів, які я взагалі маю в своїй колекції.
І я залюбки буду їм користуватися цього літа, вже не можу дочекатися, бо мені здається, я два роки планую його купити, тобто в двадцять другому, двадцять третьому році я планувала його придбати на літо, і щось мене завжди зупиняло, але зараз, я думаю, цей момент настав. І ще мені здається, що цей парфум дуже так пасує до естетики Clean Girl. Це коли ви, наприклад, прийшли там, не знаю, з прогулянки влітку чи з відпочинку на морі, прийняли душ, помили голову, так висушили її, натерлися всіми кремами, які у вас є. Захотіли надягти щось таке легке, якісь льняні, не знаю, сорочку, штанці чи якийсь сарафан, прибрати волосся, робити такий, знаєте, no makeup makeup і нанести це парфум. І відчувати себе свіжою, відпочившою і такою, знаєте, легкою дівчиною. Clean Girl. Сьогодні буде три парфуми, власне, це третій. Я його мала собі просто у думках, що колись я його теж придбаю. Але одного разу я зайшла до Сефори і побачила на нього знижку, бо трошки була пошкоджена слюда. Я так розумію, що цього виявилося достатньо, щоб його ставити на знижку. І я вважаю, що саме цим відрізняються більш великі мережі від більш маленьких, тому що вони приділяють цьому увагу. Зараз я вам буду розповідати про аромат Revenue Eau de Rhubarb Écarlate від Hermès. Ось, власне, пошкодження, через яке я е, скористалася нагодою і придбала цей аромат з класною знижкою. Тут також п'ятдесят мілілітрів. І мені дуже подобається ця коробочка. Власне, те, як вона відкривається, як вона зроблена. Ну, Hermès – це е, знак якості одразу. Коробочка текстурна, тут навіть є якийсь такий е, штампик. І відкриваємо його. Оп. От так він тут собі відпочиває. І колір флакону на білому фоні, мабуть, краще видно. Мені дуже сильно подобається. Такий червоний, мені нагадує якийсь компотик. Компотик з ревенем, мабуть. Ну, це абсолют ревеню. Тобто, якщо, наприклад, у тій самій Белі від Ніни Річі ще можна почути щось інше, то тут це ревень просто кисленький. Я просто кайфую від цього аромату. Мені здається, на літо щось таке кисленьке – це дуже-дуже класна ідея.
Просто він а, не, не свіжий у такому, знаєте, розповсюдженому розумінні цього слова. Тобто, наприклад, якщо їх порівнювати з Versace Versense, це зовсім інша взагалі тема. Але це свіжість за рахунок саме е, ревень, це взагалі що? Знаєте, зараз треба якусь таку музику на кшталт, що час спливає, <laughs> а я все ще не можу визначитися. Це щось, це щось рослинне, мабуть. І сам він по собі кисленький, такий свіженький. А у спеку, за моїм досвідом, саме такі кисленькі аромати дарують якесь таке, знаєте, відчуття того, що ти можеш все ж таки прийти до тями з їх допомогою. Бо іноді влітку буває важко сконцентруватися, і навіть такі класні свіжі полівашки не завжди тебе рятують. А от щось таке кисленьке – те, що треба. Тож, про цей аромат говорять не дуже багато. Більш популярний, наскільки я пам'ятаю, тут це апельсиновий аромат у зеленому флаконі. І мене в свій час вразив Citron Noir, теж в цій лінійці, саме своєю цією лимонністю такою, прямо аж in your face, тобто вона була занадто яскрава, сильна така. А цей аромат так собі стояв десь там в куточку, нічого про себе так не розповідав особисто, але він заслуговує вашої уваги, тож якщо він вам трапиться, а він вам трапиться, бо це не знятість, я вам його дуже сильно рекомендую спробувати. Я думаю, що якщо ви полюбляєте таку нотку кислинки в ароматах і, власне, ревень, то ви не будете розчаровані. Тож, пишіть, якщо ви знайомі з цим ароматом чи з цими, про які я розповідала до цього. Мені буде цікаво порівняти наші враження. На сьогодні це всі аромати. Я їх збирала довго. Мені здається, що ці два я придбала взимку, а Versace Versense мені просто привезла мама. Він недовго в мене стоїть. Але я не люблю забивати свою шафу, тобто я просто нещодавно закінчила два парфуми і третій на черзі. Місце звільнилося, тому зараз я можу їх туди додати. Дякую, що ви подивилися це відео. Я буду чекати на обговорення з вами в коментарях. І бажаю вам класного дня. Побачимося у моїх наступних відео. Всім пока-пока!